Купив підсніжники – заплати штраф. Кінець зими – саме час нелегального продажу квітів, що занесені до Червоної книги. Скільки обійдеться букет рідкісних рослин не лише їхнім продавцям, а й тим, хто їх купив, вже знає Анастасія Ячкалова.
Незаконний експеримент журналістам новин таки вдалося розшукати перші підсніжники. Продавчиня просить за червонокнижні квіти 10 гривень та запевняє, виростила їх вдома. А звідки ви їх привозите, якщо не секрет? Втім, домашні квіти чи ні, торгівля все одно незаконна, кажуть в екологічній інспекції. Сплачувати штраф доведеться і покупцям, адже якщо є попит, то і зросте пропозиція, запевняють екологи.
В де передбачено накладення штрафу у розмірі до 408 гривень.
Щоб зменшити продаж рідкісних рослин, екологічна служба щорічно проводить операцію «Первоцвіт». Зазвичай нелегально продають весняні квіти саме в цей період.
Найбільш активізуються люди, які на цьому роблять бізнес, і крім підсніжника, різні види шафранів, білоцвіт весняний, тобто ці власне види, які найбільш користуються популярністю.
Проте ані штрафи, ані попередження екологів продавців не лякають. За півгодини, коли журналісти повернулись на квітковий ринок, кошику з підсніжниками продавчині вже не було. Розкупили. Анастасія Ячкалова, Анатолій Лопаченко. Новини.